Чи я поганий, що відмовив сестрі пожити у моєму будинку після того, як вони продали свій заради відпустки своєї мрії? Мені 32 роки, я володію трикімнатним будинком, який виплачую уже 10 років. Нічого розкішного, але він мій, і я цим пишаюсь. Моїй сестрі 29, її чоловікові 31. Вони завжди говорили про те, що мріють кинути цю гонку щурів і жити наповну, насолоджуватись життям і таке інше. Вони продали свій будинок, сподіваючись, що грошей вистачить на рік подорожей. Вони вірили, що зможуть розтягнути ці гроші, подорожуючи дешево, зупиняючись у хостелах або Airbnb, підробляючи час від часу. Спочатку вони жили у кращих місцях і часто їли в ресторанах, думаючи, що у них достатньо резерву, але вже через 2 місяці гроші скінчились, що й не дивно, адже крім того, у них є ще двоє маленьких дітей 7 та 5 років. Тепер вони хочуть пожити в мене безкоштовно, 10 місяців, поки розбираються з ситуацією і ще кажуть, що можуть іноді подорожувати, якщо знайдуть супердешеві пропозиції. Я їм відмовив. Мій будинок невеликий, я не хочу хаосу і не вважаю справедливим, щоб вони жили за мій рахунок через власну необачність. Я запропонував допомогти знайти оренду або покрити частину витрат пару місяців, але цього було недостатньо. Сестра вибухнула, назвавши мене егоїстом, і сказала, що я заздрю їх авантюрному способу життя. Батьки стали на її бік, кажучи, що я надто жорсткий і не розумію цінності досвіду. Вони живуть у маленькій квартирі і не можуть прийняти родину сестри, тому тиснуть на мене. Друзі також радять бути більш розуміючим. Чи я справді поганий через те, що не хочу пускати їх у свій будинок майже на рік?